Це ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал. Якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, діліться ними із друзями в соцмережах. А тим часом у нас є вже можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язку Надія Голя, синоптик першої категорії Волинського обласного центру з гідрометеорології. Вітання, пані Надію, вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пані Надія, отож з вами перш за все хочемо поговорити про аномальну зливу цієї ночі у Луцьку, про її наслідки. Чи вже вам відомо, що це було, чи часом не за цю зливу не випала, можливо, місячна норма опадів? І багато хто повідомляє, що дуже було багато блискавок, кажуть, що ніколи не бачили їх стільки одночасно, кажуть, що це щось було схоже на якийсь тайфун чи шторм. Чи можете ви це або спростувати, або підтвердити?
Так, звичайно. Цієї ночі нашу область, територію Волині пересікав холодний атмосферний фронт із хвилями. Як для вересня, то ця така аномальна злива. Вона була аномальною, тому що зазвичай такі зливи в нас трапляються влітку, а це осінь і вже якби кінець вересня. Але оскільки температурний режим був доволі теплий, а фронт пересікав територію області вночі, він був холодний, але на території нашої області якраз теплий участок, тобто холодний фронт із хвилями. І зазвичай ця хвиля теплого повітря вночі загострюється. І внаслідок цього загострення, ну, тобто, якби він проходив вдень, то холодний фронт зазвичай дає такі зливи, а вночі теплий. І нашу область якраз тепла хвиля пересікала, і тому така сталася аномальна злива, тому що місячна норма опадів за вересень складає 54 міліметри, а у Луцьку випало 44, тобто 82% місячної норми випало за цю ніч у Луцьку.
Угу.
І по всій області теж були такі доволі високі показники, значні опади. Там і Володимир-Волинськ 22 міліметри, Ковель 16, Любешів 12, Маневич 18, Світязь 3 міліметри. Ну, так що злива була, звичайно, аномальна, як для вересня.
Угу.
Пані Надія, а як ви вважаєте, це такий процес хаотичний, чи все-таки це зміни клімату і якась уже закономірність, можливо?
Але ні, я не думаю, що це закономірність, тому що якщо взяти навіть, от переглянула, в нас ведуться спостереження за погодою з 46-го року, і от з 46-го року продивилась вересень, то досить багато було перевищення, ну, тобто максимальна температура сягала у вересні і 35, і 28, і 30 градусів. От минулий, ну, цього місяця у вересні у нас були перевищені абсолютні ці показники температури 13-го і 22-го. 13 вересня було 28,7 градусів, 22-го – 27, так як і в 2003-му. Тобто, ну, підтвердило ще раз. Але зазвичай вересень буває теплий. Ну, не кожен, але це не є аномальний вересень у нас.
А загалом, якщо говорити про таку середньомісячну температуру вересня, зараз вона перевищена чи в межах норми, чи, можливо, вона навпаки нижча?
А от злив... Ні, зараз вона перевищена, тому що от середньодобова температура останніми днями вона на 7-10 градусів вище норми.
Угу.
Це середньодобова. А так, ну, взагалі декада остання на 5-7 градусів була вище норми. Тобто цей вересень, ну, доволі теплий. Хоча якщо в порівнянні з 46-го року брати, то багато ще було таких теплих місяців, як цей.
Але ми, наприклад, пригадуємо минулорічний вересень, коли практично кожен день йшов дощ, і чи це теж, якщо дивитися на погоду, чи часто такі вересні траплялися, як минулоріч?
Ну, погода вона різна. Бачите, зараз у нас якби так створились такі умови, що у нас весь час іде, ми знаходимося в гребні тепла, тобто до нас поступає тепле повітря. На початку вересня воно йшло з Атлантики, зараз з Середземного моря, і якось так, ну, так складаються <laughs> синоптичні
Угу.
Пані Надія, а така кількість блискавок, з чим це може бути пов'язано?
ситуації.
Це якась намагніченість атмосфери?
Ну, кількість блискавок не можу вам сказати. Це просто така була сильна гроза, тому що проходив фронт атмосферний, підвищувались конвективні такі явища, збільшувались. Ну, напевно, з цим зв'язано.
Угу.
Бо та кількість блискавок ми не рахуємо просто.
Ну, на даний момент бачимо, що вже зафіксовано дві пожежі на Волині внаслідок цих блискавок, зокрема, горіли житлові будинки в Сокиричах і в Локачах. Але ми хочемо поговорити зараз, пані Надії, не про це, а про прогнози на найближчий час і загалом на осінь. Що вам вже відомо, якою буде погода до кінця вересня, яку погоду чекати 1 жовтня і загалом якою має бути ця осінь?
Ну, загалом, ближчим часом погода буде далі теплою зберігатися, тому що поступати тепле повітря буде продовжувати. Зараз на завтра, на сьогодні, на завтра буде ще температура, тому що після фронту трошки, після дощу вона зменшиться, градусів 20-25 буде сьогодні-завтра. А надалі з 26 по 29 там буде виступ антициклону впливати на нашу погоду, і ми будемо знову без опадів і в теплому повітрі, тобто температура повітря буде денна 23-28 градусів, а нічна десь в межах 11-16 градусів тепла. Тобто до кінця вересня буде зберігатись тепла, без опадів погода.
Пані Надія, це вже є ось те, це тепло, яке зараз, це його можна вважати бабиним літом, чи це все-таки продовження справжнього літа?
А на відновлення ми так надіємося, що ще буде в жовтні трошки бабиного літа, тому що так хочеться <laughs> ще
Угу.
<laughs> Це факт.
тепла.
Да.
Угу.
Але, можливо, не думаю, що це вже бабине літо.
Так, чи є вже якісь довгострокові прогнози на жовтень, зокрема, і загалом на осінь?
Ну, загалом на осінь ми таких не маємо матеріалів, це займається Київський гідрометцентр.
Угу.
Не можу вам сказати загалом на осінь прогнози, ну, а тільки так, що в межах норми, чи більше, чи менше, не готова вам сказати на це.
Зрозуміло, що щиро дякуємо, пані Надія, за цю інформацію, за ці коментарі. Синоптик першої категорії Волинського обласного центру з гідрометеорології Надія Голя була з нами в ефірі Громадського інтерактивного Радіо 1. На все добре, пані Надія.
Дякую.
До побачення.